Ну і що, як я заїхав? Не заводився, поняв? На електро. Так, всім привіт! Що, приїхала до нас така Toyota. Перша машина, яка батя любить у нас, японців, Toyota, Mitsubishi, Subaru, коротше, це моя тема. Перший раз до нас приїхала така машина, і перший раз, ну ніфіга не древня і ну, <laughs> не така уж і зачухана, да, ну коротше.
Не Жигулі.
Що нам треба зробити? Отакі от мелочі, це вже ви бачили. Типа, тут, ну, нічого такого. Малесенька царапинка, яку треба сполірувати. Так, по кузову там вон якісь десь такі от царапинки, пройтися, полірнуть. Тобто тут, якщо на блік взяти, ось видно, така царапинка пішла.
Угу, видно.
Це не основне. Що із основного? Основне це оце ось бампер. Ось в таких притертостях. І отаких ось, бач, ось знизу. Ну цю знизу як будто треба просто обклеїти і всю її покрасити. Тут, ну, безсмислено це робити. Це треба. Ну, коротше, це обговоримо. Так, по цій подивилися. Тут ось притертість. Ну, вже на відео, уже всередині відео подивитесь уже і на ці притертості більш-менш крупним планом, і як ми їх попитаємося зробити. Саме основне і печальне це отут. Тут пробито до металу і порушився цей ну, кант, горбик. Ну, більш за все, що ну, ми його вже, ми ж не ПДРщики, ми його не вирівняємо, але попробуємо його якось підкрасити. Так само і тут. Є отакі царапини. І я підозрюю, що багато із них будуть іменно до ґрунта. Так, ну от такі от діла. Ну тут теж ось таке, ну, коти походили, скажімо, по всій машині, треба легенько пробігтися, полірнути. Що ми для цього будемо використовувати, як ми це будемо робити, дивіться далі в ролику.
Угу.
Що, як першим поглядом поняти, чи щось у нас може получатися, чи ні. Тобто беремо спиртовий обезжирюватель і так наносимо. І дивимося, що у нас осталось. Тобто у нас видно ось подряпана до ґрунта, тут ось подряпана до ґрунта, з тієї сторони 100% до ґрунта. Такі діла. Сполірувати, конечно ж, не получится це все. Ну, сейчас попробуем что сделать. Включила?
Угу.
Ковакс. Ковакс, Ковакс, Талікат, 2000. І пробуємо самі такі грубі частинки підпиляти.
На суху, да?
Сильно на суху, да, без водички прогнозуємо собі, працюємо. От. Сама основна задача зараз це спилять гострі оці із подряпин вершки, що повилазили. Так.
Угу.
Чикс. Так. Так.
Угу.
Бачили все? Коротше, це все треба робити в ідеалі спеціальними полімерами, там три состава, щоб це все вийшло правильно. Плюс треба ідеальний подборщик. Зніми шагрень на дворі. Зможеш засняти чи ні?
Ну да, видно.
Не ловиться.
Та видно.
Вам заводська покраска.
Ось видно, бачиш, шагрень?
Да, видно, бачиш, ну, не знаю. Можна в гаражі, наверное, тут і лучше красить. <laughs> Короче, що, балончик именно такий, не двохкомпонентний. Пшик-пшик. От. І сюди. І дивимось. Бачимо, що получається повна залупа. Сильно видно заповненості.
Ну, полоски видно. Прям пиздец як видно.
Що це ти робиш?
А шо? Буду наливати. Пробувати. Надо нам сюди. Так небагато. Пробуємо.
Угу, давай, Боже, поможи.
Так. Поки що так. Угу. Дійсно быстро сухо. Делікатненько. Все роботку. Так.
Угу.
Та це було зовсім глибочайший ґрунт.
Ну, як було, так і є, нічого не помінялося. І тут набагато краще, коли ніякої краски нахуй. Нахуй смысла. Та й немає тут даже щось. Ну, вже нема того серебра, бля, як було.
Коротше, отака у нас біда произошла, протерлися до бази. Дивимось, будемо питатися справити. А ні, то попали конкретно.
На нереальному, блядь.
Короче, нічого не виходить у нас. Отакі діла, хлопці. Погані діла. Маляр розстроєний. Короче, жопа. Короче, витер все. Каже, що буде віддавати. Хай хтось робить, а він буде платити. Отакі діла, хлопці. Все равно есть.
Та понятно, це вже все, це габела.
А причина вся в тому, що ця машина не покрита лаком.
Як це не покрите?
А ти ж казав, нема лака на машині.
Мало лака, заводське покриття, воно тонке дуже сильно.
А, ну я думала, вообще нема.
Тобі смішки.
Ні.
Ми попали тут тисяч на 12.
Я понимаю, якщо не більше. Це б ти, може, взяв би 12. Всі 40 будуть.
40 не буде.